Рух «АЛЛАТРА» підтримує Енцикліку Лаудатосі, і зараз волонтери руху по всьому світу записують відеозвернення саме для того, щоб підтримати цю ініціативу та підвищити обізнаність громадськості. Учасники Аллатра мали честь отримати аудієнцію у його високопреосвященства кардинала Пітера Тарксона, канцлера Папської академії наук і Папської академії суспільних наук. Кардинал Пітер Тарксон один з найвідоміших представників Ватикану і почесний префект дикастерії, сприяння цілісному людському розвитку. Протягом багатьох років він є переконаним борцем за мир, справедливість і міжрелігійне взаєморозуміння. Його відданість зміцненню діалогу між релігіями та культурами зробила його справжнім будівничим мостів між народами і традиціями. Очолюючи академії Ватикану, він прагне об'єднати науку, етику та віру для забезпечення сталого прогресу і моральної відповідальності за наш спільний дім. Кардинал Таксон також відіграв ключову роль у поширенні енцикліки папи Франциска Лаудато Сі, si», допомагаючи донести до світової спільноти той заклик до екологічного перетворення та всебічного розвитку людства, який міститься в цій енцикліці. Знакова енцикліка папи Франциска сі. Si» про турботу про наш спільний дім була опублікована 2015 року. Вона закликає до екологічного перетворення та спонукає людство усвідомити взаємозв'язок усього живого і свій моральний обов'язок захищати планету. Лаудата Сі si» закликає кожну людину, незалежно. Від віросповідання та походження діяти зі співчуттям і відповідальністю щодо навколишнього середовища під час зустрічі з учасниками Алатра, екологічні ініціативи, яких відображають і підтримують посил Сі», кардинал Пітер Тарксон поділився тим, як він продовжує поширювати ідеї енцикліки, закликаючи людство об'єднати серця й уми заради збереження творіння. Щиро дякуємо вам за те, що поділилися цією інформацією. Для нас велика честь зустрітися, поговорити з вами сьогодні та розповісти про дослідження, які ми проводимо у сфері нанопластику. Щиро дякуємо за те, що ви нас вислухали. Завжди радий і вам теж дякую.